Вітаю всіх. Ви дивитесь канал Обос Лайв. І я зараз з нашою прекрасною експерткою, постійною експерткою Тетяною Гань. Вітаю вас! Вітаю Олено! Вітаю всіх глядачів! Дякую, що до нас прийшли. І знаєте, я з таким трошки осівшим голосом перед новорічний випуск. Новорічний випуск ми не могли не записати з вами і залишити без випуску наших глядачів. Тому сьогодні хочемо говорити такі теми, навіть не на той ж день, не на місяць, а загалом, яка турбує всіх українців. Коли закінчиться війна, ми вже три роки живемо в цьому в цьому такому стані знаєте коли от ти не знаєш коли воно все закінчиться коли нарешті дивіться сьогодні я взяла таку незвичайну колоду це некроколода вона завжди подивлюється продивлюються негативні моменти але сьогодні ми на ній будемо дивитися позитивні, перевернемо все з ніг на голову, так як і війна, на жаль, перевернула і наше життя, забрала життя багатьох людей. Я вже робила прогнози стосовно дивіться три роки. Не, за три роки жодного разу я не робила прогнозів стосовно закінчення війни, тому що я не могла це сказати, так як не відчувала, що є дата закінчення війни, тому що сталої дати не було. Тепер уже час сформувався. Я відчуваю в цьому просторі закінчення. Тож давайте запитаємо у карт таке: чи закінчиться війна у 2025 році? Давайте в наші на мурашки йдуть. Прекрасні я бачу карти. Ніхто не очікує закінчення війни, але по карті дурень я бачу обнулення. Я бачу закінчення війни. І саме в 2025 році, тому що хто от дивиться карти Таро, він прекрасно знає, що ем, дурень це обнулення, це початок нового циклу. І зараз, коли ми розклали ці карти, я бачу саме це закінчення війни, тим більше по карті Імператриця. Тепер відкрию трошки занавіс нашим глядачам. Я бачила закінчення війни в кінці лютого, початку березня. 2025 року. Я можу зараз заявити це, тому що відчуваю. Також хочу сказати, що війна закінчиться не так, як ми всі думаємо, не якимись мирними переговорами чи от такою різкою перемогою. Війна закінчиться так, як не очікує ніхто. Самі вищі сили. Дають нам цю можливість, і війна закінчиться перемогою України. Хто би що не казав? Так дивіться, припинення вогню буде в один день, але ми розуміємо, що є землі, які нам потрібно повертати, і хочу сказати, що ми їх повернемо. Тобто, 25 й рік для України це буде рік. Перемоги і повернення всього того, що належить вам. Не слухайте нікого, мої хороші. Не слухайте тих, хто кажуть, що ми не повернемо землі. Нехай би вже воно зупинилося і ми не втрачали людські життя. Ми їх повернемо. Україна повернеться до кордонів 91-го року, і 25-й рік у всьому світі це буде не лише рік змії, а й рік України. Дякую, Тетяна. Дуже хочеться в це вірити. Мені здається, що кожен українець мріє постійно про це і знаєте, на початку війни всі масово казали, що ось перемога вона буде дуже неочікувана uh -huh. і дуже різкою. Це правда, так такі буде. Це дійсно правда. Раніше я от дивіться і зараз дивлюся. Карта закоханих так. От так, як ви говорите, саме бачите, вона сама випадає з колоди. Да, ви Колода навіть, не дуже не говоряща. Тому я можу сказати, що неочікувана і різка. Тобто, ми не будемо тягнути так. Я хочу сказати, що визволення деяких е, наших територій не буде без меча, але ми маємо це зробити, і ми це зробимо. Так і буде, я впевнена. І хочу такий момент проговорити знову ж таки, бо не залякати, а просто подивитися, яка буде новорічна ніч в Україні. Давайте промок. Як пройде ніч, прийде новорічна нічого Туз чаш. Дивіться, я не бачу обстрілів у новорічну ніч. Ворог відійде Туз пентаклів. Тобто ворог дасть нам зустріти цю новорічну ніч, так як ми того бажаємо. Королева жезлів. Ворог залишить у спокій Україну. Я не бачу зараз на найближчі дні таких масштабних обстрілів. Справа у тому, що чекає нас на початку січня, після нового року. Оце більше важливе питання. Не хочеться зараз залякувати наших е глядачів, а хочеться дати їм можливість нарешті відсвяткувати новорічну ніч не в коридорах чи в укриттях, а за святковим столом з родиною, з друзями, загадуючи бажання. Хочу сказати. Е тому що от хочеться побажати, ви знаєте, стомилися ми вже за три роки. Хочеться побажати нашим глядачам. Дивіться в новорічну ніч. Люди викидають у повітря в атмосферу дуже багато енергії, про яку потім забувають, а її ж можна використати на свою користь. Будь ласка, візьміть просто звичайну свічечку і запаліть її без 5-12. Зосередьтеся, коли будете згадувати свої бажання на тому вогні, і повірте мені, ви зможете притягнути частину тієї енергії, яку викидають люди в. В атмосферу, в простір можете направити її саме на виконання своїх бажань. А ви знаєте, Олено, а я знаю, яке бажання у нас, у всіх українців, одне бажання швидкої перемоги, мирного неба і спокою і в душі, і в нашій голові. Це те, що загадує кожен українець в новорічну ніч. <Ferg> Будемо надіятися, що все ж таки в цьому році це все справдиться. І загалом хочу з вами проговорити таке я знаю, що ми робимо такі загальні розклади, uh -huh. карти ви можете дивитися наперед. Але загалом, який буде 2025 рік для України і для світу, зокрема? Давайте подивимось для України. От що в загальному на загальному розкладі скажуть карти Таро для України? Взагалі. Для України рік дивіться, карта мага випала. Ви знаєте, от якщо подивитися на цих картах, дуже цікаво, можна побачити. Карта Мага це завжди перший аркан. Пам'ятаєте, ми дивились про закінчення війни? Там був дурень, дурень це обнулення. Потім наступна карта це йде маг. Тобто, ви бачите, як на цих картах людина як відроджується. як Встає з мертвих, і вона може творити все, що захоче. Тому а, рік для України 2025 він буде про незвичайне щось, про магічне, про те, чого ми не очікуємо. Рік для України це буде по а, Єрофанту Нові союзи, а, хороші союзи. А, потім тут дуже багато а, там паш в нас випав а, Пентаклів. Тобто, це про інвестиції. І дивіться. От зараз ми дивимося, от рік для України, королева чаш. Тобто Україна буде зростати, буде розпочинати свій новий розквіт як з чистого листа. І я зараз, ви знаєте, Олено, я дивлюсь зараз так: будуть ще залишки, дивіться, шестірка мечів, тобто ще будуть залишки атак. Але це вже не буде такого жаху, як був у минулі роки для України. 25 й рік для України це новий старт. А для світу? А давайте подивимось для світу. Що чекає світ у 2025 році? Тому що чула, що буде дуже багато трансформацій, дуже багато змін. І неочікуваних змін, що чекає світ у 2025 році. Що чекає світ. А от дивіться, які цікаві карти випали а, зараз. В світі почнеться війни. Mm. Війни, перевороти, король мечів. Те, що пішло з України, буде розповсюджуватись на світ. Почнеться певне обновлення, почнеться правління східних країн. Тобто вони будуть над країнами саме східних країн. Дійсно, переосвислення, трансформація. Якесь навіть зубожіння. Тобто, дивіться, я не хочу нікого лякати. Але якби Україна перестраждала, Україна відродилася, Україна вкроплена повністю про просочена, можна сказати, кров'ю невинних людей. І це стало як своєрідною жертвою, яка дасть змогу Україні процвітати. У світі ж почнеться занепадіння, почнеться правління через скажу, східних країн. Будуть війни, будуть перевороти і навіть катаклізми. Тобто, як буде рости Україна? Тому Україна дійсно, я не раз це вже казала, і зараз я бачу по розкладу так. Це загальний розклад, але Україна справді стане землею обітуваною, і це не казки. Ми зможемо, програма ведеться в записі. Ми зможемо передивитися її через рік. І побачити, що справдилось, а що ні? Так і будемо. Будемо передивлятися і робити аналіз. І все ж таки хочу один момент уточнити: дай Бог щоб новорічна ніч усіх українців пройшла добре. А скажіть, а чи все ж таки залишається якась небезпека для якихось міст України, для яких залишається. Мене не програло ще рівне, причому швидка, різка рівне: Львів, Запоріжжя, Суми, Харків. Одеса. Одеса. Залишається небезпека. Але дивіться, ворог бачить, що він хотів нас лишити без світла, хотів нас лишити без тепла, в нього нічого не вийшло. Так, були точкові такі відключення, і зараз вони проходять. Ми бачимо, він просто масованими атаками нищить нашу енергосистему, але йому не вдається її знищити. Я хочу попередити наші, наших українців, що в нас ще лишилося одне випробовування, і воно буде на початку січня. Це 7-8 число. Вчора я переглядала, в мене було таке видіння, що є загроза для атомних станцій. Ворог намагатиметься влупити саме туди. І основна загроза мені йде саме для Хмельницької і Чорнобильської. Будемо надіятися, що в них нічого не вийде. Я хочу сказати, що ем, не вийде. Буде отак, от не буде такої катастрофи, якою вони яку вони очікують зробити, тому що ми до цього готові. Так що не бійтеся, нічого страшнішого, ніж ми пережили, уже не буде. Я завжди повторюю ці слова, тому що багато пишуть в коментарях, що ми хочемо настрашити. Ні, це вже остання потуга ворога буде. І до речі, хочу ще сказати, що в новорічну ніч ем, треба все таки підключатися до новин, тому що будемо м, чути гарні новини з боліт. Бо, так, ми як будемо, це бо ми як... будемо робити їм салюти. Дуже гарні. Вони ж так люблять салюти, ви ж знаєте. Давайте подивимось, чи правдиве це моє видіння, що будуть гарні новини з боліт. Якою буде новорічна ніч на Росії? А тепер дивіться знову король мечів, карта дурня, карта мага. Все зміниться. Ситуація перевернеться з ніг на голову. Дуже різко, по колісниці дуже швидко. Коліс... От, по колісниці дуже швидко. І Росія почне як прокидатися. Але знаєте, як прокидатися? Ви знаєте, як прокидаються зомбі? Вони наче якби, очнулись, але свідомості у них нема. Наче вони йдуть, але свідомості нема. Отак От само і болотяні жителі. Я хочу називати їх так. Дякую, Тетяна, вам за цей прекрасний прогноз. Не могла вийти, не могла не записати цю програму навіть з таким голосом, тому що дуже хочу побажати і нашим глядачам щасливого Нового року і перемоги. От найбільше хочеться перемоги. А далі вже і випуски, і записи все буде добре, і здоров'я тим паче. Оленочко, я також хочу привітати вас і ваших підписників з прийдешнім новим роком. Всі ми бажаємо миру один одному, спокою, добра. Але я хочу не побажати, а сказати це вже як факт, що 25-й рік це буде рік миру, рік нашої перемоги і рік величезної слави нашої України і ганьби нашого ворога. Тож, як кажуть відьми, нехай буде так.